Нова українська школа, п'ятий клас. Звуки мови і звуки мовлення. Відмінність їх від інших звуків, які створює людина. Фонетична транскрипція. Ви чули колись, як падає листя, як шумить дощ? Звичайно, чули. Надія Красоткіна у своїй поезії пише про безліч звуків, які нас оточують. Звуків дуже є багато. У природі все звучить. Свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить. Навесні співає пташка, і струмочок жебонить, джміль гуде, дзвенить комашка. Все по-своєму звучить. Сьогодні ми будемо говорити про звуки. Звуки, які ми чуємо навколо себе. Ми чуємо, як скриплять двері. Ми можемо чути щебетання птахів, дзижчання комах влітку. Біля річки, біля озера або біля моря чуємо плюскіт хвиль. Часто можемо чути гавкіт собаки, шум вітру, шелест листя і багато-багато інших звуків. Нас оточує безліч звуків. Звуки мовлення, на відміну від звуків природи, звуків оточення, творить людина. Звук мовний – це найменша неподільна одиниця мовлення, яка утворюється апаратом мовлення. Природа не дала людині відповідно окремого органа для творення звуків мови. Для цього використовуються органи дихання та органи приймання їжі. Ось мовний апарат, легені, ротова порожнина, язик, піднебіння, зуби, губи, носова порожнина, гортань і голосові зв'язки. зв'язки. Які звуки може створювати людина? Перш за все, чи можемо ми мовними звуками відобразити немовні звуки, тобто звуки природи? Спробуйте зімітувати, як гарчить собака, Ми передамо гарчання собаки звуком гав-гав. Як риплять двері, ми скажемо рип-рип. Як співають жаби, ква-ква. Але це умовне, це неточне передання звуків природи. За допомогою тих звуків, які, ми, які може людина вимовляти, ми приблизно можемо повторювати звуки природи. Живої і неживої, звуки оточення. Людина виражає почуття, емоції, волевиявлення теж за допомогою звуків. Ось звуки, за допомогою яких ми виражаємо емоції. Ми можемо сказати «ого», коли ми дуже здивовані. Овва, коли вражені чимось. Ух, коли втомлені або здивовані теж. Ура! Ми кричимо, коли перемагаємо, коли відбувається якась подія дуже значима в нашому житті. Ах, коли здивовані, коли змучені, коли розчаровані. Перед нами слова, які називаються вигуками. Ці слова не мають лексичних значень. Це набір звуків. Це набір, набір звуків, за допомогою яких людина виражає почуття. Це не є звуки, які утворюють слова, адже слово має лексичне значення і граматичне значення. Звуки, за допомогою яких ми виражаємо волевиявлення. Цить ми кажемо, коли змушуємо когось замовкнути. Киш можемо сказати, коли розганяємо, скажімо, горобців. Тпру, коли зупиняємо коня. Гайда, коли кличемо когось за собою. Це теж є набір звуків. І цей набір звуків не має лексичного значення, не має граматичного значення. Це просто звуки, з допомогою яких ми виражаємо волевиявлення. Ці слова теж називаються вигуками. Вчити про них ви будете у сьомому класі. Отже, звуки, взяті окремо, нічого не означають. Із звуків можуть складатися слова. Якщо ми візьмемо окремо звук С, звук О, звук Р, звук К і звук А, то вони нічого нам не говорять, в них немає ніякого значення, ні лексичного, ні граматичного. А якщо ми складемо докупи С, О, Р, О, К, А, вийде назва птах, птаха, сорока. Тобто звуки мають властивість складатися в слова.
Що спільного у словах телефон, мікрофон, смартфон? Ви, напевно, замітили, що спільним є часточка фон. Це грецьке слово, яке означає звук. Отже, наука про звуки мови називається фонетикою. Ми будемо вивчати фонетику. Звукова система української мови налічує тридцять вісім звуків, шість голосних і тридцять два приголосних звуки. За способом творення звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки – це звуки людської мови, основу яких становить голос. При вимові голосних звуків струмінь повітря, вийшовши з легень і проходячи по гортані, не наштовхується ні на які перешкоди. Голосні звуки на письмі позначаються десятьма буквами. Голосних звуків є шість. Звук А може позначатися буквою А і буквою Я. Звук О позначається лише буквою О. Звук У може позначатися буквою У або буквою Ю. Звук Е може позначатися буквою Е або буквою Є. Звук И позначається лише літерою И, і звук І може позначатися буквою І або буквою Й. Ось маємо слова, в яких червоною, червоним кольором позначено голосні звуки. І якщо ми звернемо увагу на слово «лютий», то бачимо, що у слові «лютий» червоним виділено «ю» та «и». Буква «ю» позначає, буквою «ю» позначається звук «у». Буквою «и» в слові «лютий» позначається звук «и». Слово «воля» буквою «о» позначається лише звук «о», а буквою «я» позначається звук «а». Ми про це будемо вчити трошки пізніше. Приголосні звуки. Приголосні звуки – це звуки людської мови, основу яких становить і шум, і голос. При вимові приголосних звуків повітря, яке виходить з легень, наштовхується на перешкоди. Це може бути зуби, губи, язик. Перед нами слова, в яких червоною, червоним кольором позначені приголосні звуки. Залежно від того, чи чого більше – шуму чи голосу, приголосні поділяються на дзвінкі та глухі. Яка відмінність між буквою та звуком? Перш за все, звуки ми вимовляємо і звуки ми чуємо.
Букви ми пишемо. Звуки і букви вимовляємо чи називаємо по-різному. Ось, наприклад, буква В називається, а звук В. Звуки мовлення записуємо в квадратних дужках. Глянемо на слово «сім'я», як слово «сім'я» записано, звук, звуки записані у квадратних дужках. Порівняйте два записи. Маємо зіронька, одне слово і дуже подібне слово зіронька в квадратних дужках. У чому між ними різниця? Різниця в тому, що другий запис – це транскрипція слова. Щоб показати, як правильно вимовляти слово, використовують фонетичну транскрипцію. Транскрипція – це спеціальний спосіб запису звуків у повній відповідності до їхнього звучання. Фонетична транскрипція завжди записується у квадратних дужках. Слова у транскрипції обов'язково пишемо з малої літери, навіть якщо це власні назви. І ніколи у транскрипції слова не переносяться, а також, якщо слово є двоскладовим, трискладовим і більше, обов'язково в транскрипції ставиться наголос. У транскрипції не записуємо я, ю, ї, є, м'якого знака, апострофа. Ось гляньте на запис фонетичний слова бурячок. Це помилка, тому що тут є я записано, а я, ю, є, ї, м'який знак і апостроф в транскрипції не пишуться ніколи. Вони передаються інакше. Ось так потрібно записувати слово бурячок у транскрипції. Назвіть букви, які означають два звуки. Буква Я, Є, Ю. Ці букви означають два звуки, адже Залежно від позиції у слові, все-таки залежно від позиції у слові, вони можуть означати і один звук, і два звуки. Гляньте, слово «ряд» і слово «яма». У першому випадку «я» означає один звук, у другому випадку «я» буква означає два звуки. Ми про це окремо будемо вчити. І в українській мові є букви, які завжди означають два звуки. Це буква «щ» і буква «ї». Завжди позначають два звуки. В слові «їжак» буква «ї» і два звуки «й» і, в слові «дощ» буква «щ» і два звуки «ш» і «ч». Чи є у нашій мові буква, яка не позначає звука? Звичайно, всі ви знаєте, що ця, ця буква називається знак м'якшення або м'який знак. Ось маємо слово «даль» і «зимонька». В слові «даль» і «зимонька» є м'який знак. В транскрипції, бачимо, немає ні в одному, ні в іншому записі м'якого знака. Натомість, замість м'якого знака ми ставимо після «л» і після «н» звука знак риска, яка означає м'якість попереднього приголосного. Є звуки, які позначаються двома буквами. Звук «дж» злитий, звук «дз» і «дз». Це звуки злиті, які майже завжди в українській мові, крім деяких випадків, про які ми будемо говорити пізніше, позначаються двома буквами. Тобто, наприклад, у слові джинси, бачите, в слові дзбанок, дзьоб. Ці слова мають дві буквочки. В слові джинси дж, д, ж, в слові дзбанок д, з і в слові дзьоб д, з. Д, з, з м'який, тому що далі йде м'який знак. І для того, щоб позначити е, е, у транскрипції, що це є один злитий звук, використовується зверху дужка. Дужка над дж, дз і дз означає, що це є один звук, але, а не два звуки. І ще деякі правила, хоча правил є набагато більше. Подовження або подвоєння звуків у транскрипції передається двокрапкою. І м'якість приголосного або напівм'яка вимова передається або рівною рискою, або такою заокругленою рискою. Ось гляньте на фонетичний запис слова «віддаль». Після «в» ставимо знак пом'якшення, після «л» ставимо знак м'якості, після «д», оскільки звук «д» передає два дві букви Д передають один звук Д подовжений, ставиться двокрапка. І слово знання теж після «н» ставимо знак м'якості, тому що з «н» риску ставимо як знак м'якості попереднього приголосного, двокрапка, тому що дві букви Н, Н передають один звук Н. Ось так записуються у транскрипції ці слова. Це складний трохи запис і, звичайно, це тільки початок. Вивчення фонетичного, фонетичної транскрипції тільки починається. Перед нами ще дуже багато інших правил. І на завершення, чи від одного звука залежить лексичне значення слова? По стежині через ліс мокру моркву заєць ніс. Ліс – ніс. Зовсім інше значення, тому що міняються звуки на письмі букви. Вовк у темнім лісі виє, пазурами землю риє. Теж початкові букви міняються і міняється зовсім лексичне значення слова виє і риє. Ми не знали, що баран може з'їсти наш банан. Всередині слова звук «р» міняється на звук «н» і міняється значення слова. І а вусатий колосок подає свій голосок. Теж від заміни одного звука міняється повністю лексичне значення слова. Звуки важливі, звуки важливо детально вивчати, тому що від значення звуків дуже важливе і у нашому житті, і також для нашої грамотності, і також для правильної вимови, для грамотної правильної вимови.